Стрілецька зброя – це невід'ємна частина гри Kingdom Come, однак на початку освоїти її може бути досить складно. У цьому відео я покажу, як ефективно прокачати цей навик, а також розвинути силу, спритність, бойові мистецтва та загальний рівень вашого персонажа. Все, що вам треба, це мати будь-який лук, а також стріли, хоча б штучок 30-40. Найкраще місце для тренування стрільби знаходиться ось тут, стрільбище. Це трошки на захід від Тахова, проїхатись по цій дорозі. Потім у вас тут буде навіть швидке переміщення через ставок від лак. Ну і тут, в принципі, пішки трошки пробігтись. Яка наша задача? От підходимо до цього заборчика. Бачите мішені? Давайте запам'ятаємо, скільки у нас навику стрільби зараз. Зараз у нас 194. Так, і далі наша задача влучити в мішень. Чому я саме вибрав це місце? Тому що тут найбільше поінтів дають за одне попадання в ціль. О, таким от, не перебивай мене, корова. О, таким от чином ми просто влучаємо в мішень. Паралельно ми ще качаємо силу, спритність, загальний рівень, також бойове мистецтво і стрільбу. Бачите, який у мене вже височезний рівень. Я провів за цим заняттям трошки більше одної години. І от давайте чекнемо 221. А було 194, тобто 25 пунктів стрільби ми отримаємо за одне влучання в ціль. Що ми робимо далі? Просто стріляємо. От у нас 38 стріл. Зараз на швидкому перематуванні ви побачите, скільки стріл я заберу з мішені назад.
Neblbni s tou zbraní. To mi jako hrozíš?
Все, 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 отчепись.
V pořádku. Tady přece zbraň v rukou nepotřebuješ.
Порти мені відео.
Očí.
Ну що ти хочеш? Я ж тебе врятував, ти.
Pochválen pán Ježíš. Vypadni odsaď.
Все, йди. Йди, бля. <laughs> Іноді, правда, таке може статися, але зазвичай ніхто тебе не чіпає. Напевно, я став просто дуже близько до них, треба було десь отут стояти.
Co já tady s tebou ztrácím čas?
Дійсно, вали.
Ну, бачите, бойове мистецтво і очко рис. Супер.
Bože,
Спритність 19 сюди.
Schovej tu zbraň.
Чого ти причепилася? Патрай свою курочку.
Neblbni.
<laughs> Не бубні. А, сюди. Так, давайте тепер порахуємо. Стрільба. Маємо 25 рівень і 433 поінти досвіду. Тобто 982 поінта ми отримали. Давайте тепер поглянемо, скільки у нас стріл лишилося. 37. Тобто 37 разів ми влучили. Дві стріли у нас, правда, згоріло. Тобто виходить 26,5 поінтів за один постріл, навіть не 25. Також прокачку загального рівня ми отримаємо по 1,5% за влучний постріл, сили по 16 поінтів, спритності також по 16 поінтів. Тож, друзі, якщо цей відос був вам корисний, поставте, будь ласка, вподобайку, а також підтримайте мене коментарем. До зустрічі!